Сьогодні у нас така провокаційна назва «Наші автори таке не пишуть». Тобто є певний стереотип у читацьких колах, не у всіх. Щоб ви розуміли, вони є різні читачі. Є ті, що дуже-дуже гарно розбираються в жанровій прозі. Є ті, що просто люблять читати, але не дуже там стежать за літературним процесом, наприклад. Вони просто приходять в книгарню, просто беруть книжечку, читають, купують, читають і все. Тому читачі є різні. І от я неодноразово стикалася з таким стереотипом, що та українські автори не пишуть наукову фантастику, бо дуже часто в читацьких групах питають: назвіть, будь ласка, авторів, які пишуть фантастику. І відповідь там зазвичай: Кідрук у нас пише фантастику. Там, а що, хто ще є? Хтось іще є? От знаєте, це дуже часто, ви не уявляєте просто. І кожного разу починаєш перераховувати прізвища. О Боже, я не знав, що стільки авторів пишуть у нас фантастику. З науковою фантастикою ще важче. Серйозно. Пояснити, що наші автори не тільки здатні, а вони й багато чого писали, і вже багато виданого, і ще більше планується видавати, то у людини ви мені очі відкрили, я не знав. Тому така у нас назва. Ми спробуємо трохи про це поговорити, що пишуть наші автори наукову фантастику. Слава Богу, пишуть і будуть писати. Я сподіваюся, що буде більше і більше її ставати на нашому книжковому ринку. Мене звати Альона Сіліна, я представляю літературне об'єднання «Зоряна фортеця», яке багато років займалося промоцією жанру, жанрової прози, фантастики. Цього року ми так посиділи і вирішили, пора, мабуть, промотувати саме наукову фантастику. Бо фентезі, слава Богу, вже не потребує нашої допомоги, у них все добре, вони самі впораються. Тому давайте зосередимося на науковій фантастиці. І, власне, тому у нас спецпроєкт присвячений науковій фантастиці. До цього ми дуже багато років робили просто дискусії, презентації, різноманітні події, навіть фестивалі в цілому присвячені українській фантастиці. І я хочу скористатися можливістю, поки в мене ще є мікрофон, оці вступні хвилини. Ми не тільки займалися промоцією жанру, але ще й видавали альманахи різноманітні. От, оце раритетний альманах, це другий наш альманах, він дев'ятнадцятого року. Це, здається, був останній, який ми робили перед тим, як в нашій родині з'явилося поповнення, і вже не було часу робити ці альманахи, знаєте. А, ці раритетні альманахи ви можете у мене придбати. Я всі гроші задоначу в фонд госпітальєрів. Так, добре. І представляю наших сьогоднішніх гостей. З нами сьогодні письменник Андрій Ворон, письменник Сергій Климович.
Письменник Сергій Клим... Климович, Клімович, вибачте, <laughs> Клімович. І письменник Сергій Пільтяй. Ви мали сісти трохи інакше, знаєте, от, щоб два Сергія і Андрій посередині, було багато. Фух. І давайте так ще трошки, щоб у нас настрій піднявся, бо ранок важкий, новини не дуже веселі, я б сказала, жахливі. Давайте ми з вами трошки пограємо, щоб ми краще дізналися наших авторів. Я зараз буду задавати їм такий бліц, щоб вони обрали одне або друге, що їм от ближче, що їх цікавіше, і взагалі це, знаєте, таке психологічна гра трохи, вона допомагає. Передайте мікрофон Андрію. <laughs> Так, Андрій. Пустеля чи море?
Море.
Угу. Та рано, по три питання буде. А, гаразд. А, зомбі чи вампіри?
Вампіри.
От несподівано. Я думала, що будуть зомбі. А, добре. А, орбітальна станція чи субмарина?
Орбітальна станція.
<laughs> Так, добре, Сергію. А, гаразд. А, угу. Зоряні війни чи Стартрек?
Зоряні війни.
Е. Неправильна відповідь. Добре. А, магія чи наука? Це дуже просто, звісно.
Магія.
Отак. Якісь у нас неправильні наукові фантасти сьогодні зібрались. Так, добре. А,
Вампіри більш наукові, ніж зомбі.
ну, дивлячись, які зомбі, але в принципі так, це можна пояснити. А, добре, ну що, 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 що б таке, що б таке?
Да, і можна пояснити.
А, о, я знаю. Дюна чи е, Я робот?
Е, Я робот.
О.
Запрацювало.
Добре, виправилася. Так, Сергію. Добре. Айзек Азімов чи е, Філіп Дік? От так, да?
Складне питання, Азімов швидше.
Азімов?
Так.
Добре. А, гаразд. Вірус чи вторгнення інопланетян?
Вторгнення інопланетян.
<laughs> Пандемія вже набридла, правда? А, добре. Трохи веселіше, трохи більше шансів. Ні, ну то, то, то інше.
Вторгнення вірусів.
А, гаразд. А, Угу. Стартрек чи Зоряні війни?
Зоряні війни.
Та що? <laughs> Я знову в меншості. Гаразд. Давайте ми почнемо з дуже простого. От е, наші автори таке не пишуть, е, є стереотип, що наші видавці таке не видають. Давайте ви е, так недовго розкажіть коротко, от коли ви прийшли в видавництво з книжкою вперше, чи вдруге, чи вперше видавництво, чи вдруге видавництво, ну, у всіх же ж по-різному їхній шлях був до книжки, вам доводилося пояснювати, що таке ваш жанр? Тобто, от вас розуміли, коли ви прийшли і сказали, моя книжка – це кіберпанк. Вони такі, а, я знаю, що таке кіберпанк. Чи, а моя книжка – це космоопера. Що тут, як, як взагалі було, Андрію?
Важко. В принципі, напевно, одна з, один з найважчих періодів, і як видавцям воно, ну, інколи відомо, що таке космоопера, інколи відомо, що таке фантастика не але взагале, а космічна фантастика. Але донести... Ну, нічого поганого тут насправді про видавців не можна сказати, бо це бізнес і розмова про бізнес, а ринок у нас не найширший, не найглибший, тож вони орієнтуються в першу чергу на те, що вже добре розкручено, те, що принесе прогнозовані гроші. І прям проломити цю стіну і донести, що це читають, це цікаво, це, це все ще, це все ще актуально, тому що це актуально завжди, було, ну, дуже непросто.
Ну, насправді, навіть доводилось пояснювати не тільки про жанр, а ще й про, ще й про вікові категорії, цільові.
Трохи ближче мікрофон.
Ну, і, ну, я просто подивився на ринок, який був в останні роки. Ну, зрозуміло, що йде досить велика перевага, е, власне, фентезі, але і е, такі енефні жанри, вони мають місце. Наприклад, із двохсот сімдесяти одної книжки фантастичної, яка була видана за минулі три роки, тринадцять ен еф було, дев'ять космічних опер, дев'ятнадцять постапоків, власне, Чотири книги гумористичної фентезі навіть є. І одинадцять фантастик ближнього прицілу. Ну, зрозуміло, що на жаль, на книгах не написано чіткий жанр, це суто суб'єктивно, там за обкладинку, за анотацію дивитися можна. А якщо дивитися по вікових категоріях, то дитяча фантастика – це десять відсотків, фантастика для тінейджерів – вісімнадцять відсотків, Young Adult – тридцять відсотків, New Adult – це до тридцяти п'яти років – двадцять шість відсотків, і фантастика для так, доросла така – це близько шістнадцять відсотків. Це сорок чотири книги вийшло за три роки. То, ну, цей рік я не рахував. Ну, а взагалі, це то питання, наші автори таке пишуть чи не пишуть. Коли рахував, то в мене вийшло близько двадцяти двох жанрів різних. Там казацьке фентезі, міське фентезі, слав'янське фентезі, ну, ромфант, зрозуміло, магічний реалізм тощо. Тобто, в принципі, якщо хтось питає, що це таке і що написано з того чи іншого жанру, то знайти можна. Ну, зрозуміло, що є такий жорсткий перевес на ромфант, на фентезі меча і магії, двадцять вісім книг про подорожі в часі. Альтернативна історія чотири книги.
А ви, до речі, де брали дані? Бо я вчора тут...
Це у вас. У вас.
Да, з нашого списку того, який ми робили, да?
Я насправді з трьох списків. Я насправді готував матеріали для свого тіктоку, і в кожному випуску тіктока я дякую Олегу Сіліну і Зоряній фортеці за ці дані.
Так.
Ну, вони безцінні насправді. Вони, вони зібрані, але чомусь досі ніхто їх не проаналізував, не подивився.
А ми погано індексуємося в Гуглі, я маю підозру, але в мене немає технічних достатньо знань, щоб це виправити.
Ну, я просто витягнув ці три списки, зробив Excel і просто їх там ранжу за алфавітом і дивлюся, де що і як. Мені просто було цікаво, що як. Ну, там, до речі, добре видно, які видавництва, які працюють. Там ці тут майже триста книг видало е, більше вісімдесяти видавництв видавало. Це до питання, скільки які видавництва що видають. Е, ну, понятно, що чверть цих видавництв видавало по одній книжці десь, по одній, по дві і так далі. Ну.
Я просто, щоб е, ви розуміли, про що йде мова, бо ми так, так радісно поговорили, що ми знаємо, про що ми роз, розмовляємо. А в нас є сайт нашого літературного об'єднання «Зоряна фортеця». До речі, тут він зазначений.
Воно буває, ну, різні поштовхи до того, що тема от стає такою затребуваною, популярною. От виходить якийсь серіал, всі хочуть щось от в такому от стилі, знаєте, книжечку швидко видати, поки прочитають, поки ще розмовляють про все це. Чому ж у нас книжки в кінообкладинках виходять? Та? Вийшов фільм, треба швидко книжку витягнути десь там, перевидати з суперобкладинкою і продати з цією суперобкладинкою з, з фільму. І з науковою фантастикою тут е, така біда, що фентезі зараз дуже популярне. І просто воно реально перебиває. Коли відбуваються якісь е, надзвичайні технологічні прориви, то ця тема, наприклад, е, коли Маск заявив, що от він буде колонізувати космос, буде колонізувати Марс, почалися всі ці розмови, то можна відстежити, що знову ця тема космічної експансії на інші планети, вона от на західній фантастиці, вона якось так, знаєте, так вгору пішло. Коли там відбувається якийсь прорив в медицині, так само з'являється ця тема в книжках. Ну, так. У нас в українській науковій фантастиці українських наукових проривів, вони навіть якщо стаються, ми про них не дізнаємося. У нас дуже велика проблема з тим, щоб про це розповідати, про це доносити, що ми класно, у нас там супер якусь штуку придумали, щоб відповідно ця тема ставала такою обговорюваною і про це писали. А, тому в мене є надія, що все ж таки космічна фантастика зараз знову буде актуальною, затребуваною і популярною, бо один за одним виходять різноманітні серіали. Якщо не про науку, то може так от видавцями якось заохотимо швидше видавати космічну фантастику. Бо я, наприклад, дуже люблю космічну фантастику. Стартрек, так, Стартрек. Давайте ми трошки отак поговорили в цілому про те, як сумно-сумно. Давайте поговоримо про хороше. Давайте кожен з вас розкаже трохи, в якому жанрі він визначає його книжка, як він це для себе відзначає. Бо те, що ви сказали видавцю, це ви сказали видавцю. А як ви визначаєте, про що ваша книжка насправді? І чому саме цей жанр?
Ну, дійсно, от про, як ви сказали, видавцю, часто повторюю, в сучасному українському фантасту, ну, сучасному українському письменнику треба мати три книжки під одною назвою: одну для видавця, одну для блогера і одну для читача. І це різні твори. О, тому що часто люди, які шукають, що почитати, вони шукають геть не те, що шукає видавець, за що, за що видавець, видавець собі шукає певну валер'янку або щось схоже, що його заспокоїть, що його от, цей блогер, блогер шукає щось гучне, щоб піднімати перегляди, а читач хоче і красива обкладинка.
Та, і читач читає, шукає, що почитати. Але тут у мене все стабільно, я... Може, і в цьому проблема. Я пишу космооперу, я про це кажу, і це наповнення, це космоопера. Класична, новий сучасний виток космоопери, найближчі з аналогів це Mass Effect Ендрю Карпішина і Вавилон п'ять Стражинського. От, ну, а так ще трошечки повертаючись до попереднього моменту, я пам'ятаю часи, коли у нас фантастику називали чим завгодно, тільки не фантастикою, аби вона стала на полицю.
Химерна проза.
От, химерна проза, магічний реалізм, український технічний реалізм, чи щось таке було, ну,
Екзистенційна драма.
екзистенційна драма, та. От. А зараз у нас ситуація трошки навпаки. У нас все, що завгодно, називають фантастикою. І воно стоїть все скопом, і ти такий, типу, господи, куди я попав, де мої речі, що я тут шукаю? От. Але, ну, повертаючись до питання, та я пишу космооперу, розлогу, глибоку, з купою різноманітних рас, подорожами у Всесвіті, подорожами у галактиці, з певним вайбом, і стараюся його притягти епохи великих географічних відкриттів, сімнадцяте, шістнадцяте сторіччя, бо, власне, космос, він такий же для нас стане безмежний і неосяжний, як свого часу був океан, і подорож до, наприклад, подорож до Карибських островів з Європи займала приблизно півроку, і це тобі ще пощастить, якщо ти туди допливеш. Ну і з зубами, так. З зубами теж були проблеми допливти. От. І не тільки через цингу, а ще через усіляких добрих людей, які на тебе чекають, і їм теж хочеться їсти. От. Все це, воно повернеться, як тільки ми вийдемо в космос, тому що це, знову ж таки, безбре-, безмежний океан, безмежний простір, який накладає на нас певні обмеження, бо з одного боку наш сучасний рівень технологій подорожі у космосі, та навіть коли ми щось зробимо, хоча б досягти десяти відсотків світ, швидкості світла, це буде десь на рівні побудови плотів для подорожі по воді. З іншого боку, на бальцевих плотах наші пращури колонізували весь Тихий океан, і їх це не зупинило.
А, моя черга, так?
То, да, да.
А, до речі, у вас книжка класна і для блогерів, і для читачів, тому що там е, мене мій кум брав в руки вашу книгу і сказав, що дуже зручно читати, тому що гарна верстка. Е, власне, тому е, ви двох з трьох зайців вбили. Власне, щодо свого тексту, то, ну, я коли починав писати, то не думав, що зможу ну, більш-менш гідно поміститися в рамках суто кіберпанку через, власне, мабуть, нестачу знань тих чи інших. І тому в мене там з'явились певні навіть елементи якоїсь містики, і тому, власне, ну, ставив приставочку фолк до, до, власне, до книжки. Ну і це, до, до речі, до питання, чи вперше щось з'являється, чи не вперше. Якщо е, письменник комплексує, що він не може написати там першу в Україні космооперу, да, то він може написати першу в Україні космооперу, фолк-космооперу яку-небудь.
Я хотіла сказати, що не треба писати першу в Україні нічого, бо все, все писали, повірте.
Ну, або так.
Ну, ну, писали, писали. Не треба вигадувати власний жанр.
Ну, ну, це, власне, насправді нічого не додасть, тому що останнє слово за читачем. Але якщо вдруг раптом самому письменнику захочеться щось таке написати, або самому видавцю, то він може погратися, власне, з крос-жанровістю як такою.
Я люблю, коли дискусія, знаєте.
Ну, якщо вірити Goodreads, мені трошки більше ста двадцяти років, прибріхують цей, їх, їх ще більше. Власне, і про першу космооперу, з одного боку, я і не старався казати, тому що у нас був прекрасний Олесь Бердник, який, в принципі, писав те, що тоді, тоді навіть ще такого терміну не було космоопера, але якщо брати сьогодні, то це космоопера. А з іншого боку, про проблему ринку, вже після виходу книги, вже після того, як я почав її просувати, я дізнався про трилогію Іллі Кирилєва «Фонтанегро». І вона прекрасна, і мені було якось навіть сумно, що я не відкрив її для себе, коли вона була видана.
Я навіть, я навіть скажу, що ми презентували на одному з форумів, Олег, власне, мій чоловік, презентував заключну частину цієї трилогії, і люди також приходили, а що, Єшкілєв пише фантастику, в нього є космос межею, бо дитячі книжки називають підлітковими, підліткові книжки називають дитячими, дорослі книжки називають підлітковими, щоб краще продалося, розумієте? Тобто, ну, це, це дуже складно визначити, буває дуже важко. Тому в нас ви можете зайти, в нас там, здається, немає хештегу, але у розділі «Українська фантастика» там є списки за роки. Тобто можете зайти, подивитися з анотаціями, з обкладинками, подивитися, що в принципі видавалося. А, Боже, а яке в мене було питання? <laughs> Я вже забула.
Стосовно жанрів.
Так, стосовно жанрів, чи не буду вас пояснювати, але Сергій не відповів, а, то от з першого, з другого разу, з якого разу зрозуміли, про що книжка, що за жанр у вас?
Та, в принципі, всі все розуміли, але вже видавництва мають сталі уподобання. Ну, які, зрозуміло, що міняються через кожні пару років, але ну, мені періодично відповідали, там, вибачте, ми підліткову фентезі не друкуємо, ми друкуємо лише просто фентезі. Ну, умовно так. Або ми лише young adult, або ми лише... Ну, ще, якщо умовно брати, то дуже велика вся, е, весь обсяг е, фантастичної літератури, перш за все, ділиться за ознакою географії. Там, колись Тараторіна казала, що е, у нас ринок займає п'ятдесят три відсотки перекладних видань і лише сорок сім відсотків вітчизняні видання. І тому дуже багато видавництв, вони або суто спеціалізуються на перекладах, ну і це зрозуміло, бо це комерційно визначено, і вони, ну, можна вгадати, що вистрілить, що не вистрілить. І вже там зараз я бачу наклади по десять тисяч, по двадцять тисяч у ка ес де, у, у Жоржа. А, а є суто україномовні і шукаються україномовні. І тому вже можна було так сегментувати видавництво, до яких можна звертатися, перш за все, з цим. Але далеко не завжди і не скрізь це самі видавництва зазначають. Ну і ще у них у видавництві є така е, хороша тема, що вони не люблять писати погані листи відмови, вони просто не відповідають. І ти можеш чекати тиждень, місяць, два, рік, і, і все.
Рік, десять.
А, ну, не, не, просто не хочу чомусь ображати людей.
Просто не встигають або не знаю. Давайте думати в краще, вірити. Добре.
А, так, в мене теж не було, в принципі, проблем із поясненням видавцю стосовно жанру.
Сергію.
А це пов'язано з тим, що, як Сергій сказав, що ну, на перших порах, коли я подавав видавництво свої романи, просто відповіді не було. Тобто і не, не було потреби пояснювати. А пізніше я просто визначив, які видавництва спеціалізуються на фантастиці, на фентезі, і думаю, все-таки вони розуміли, що це таке, і там якісь відповіді були, як правило, відмови. А потім просто в мене перша книга – це фентезі, і ну, вона просто попала в видавництво, яке в нього було певна ніша фентезійна, і було взято в роботу. І не пояснював, що таке фентезі, тому що видавець розумів. А друга, «Кіберджанк. Неонові історії», це та, яка от вийшла недавно, вона пройшла конкурс. Тобто це конкурсна робота, яка, ну і там фактично, що фентезі, фантастика. Тому в такому плані пояснення я не робив, хоча в супровідному листі, наприклад, коли Кіберджанк надсилав, то там я писав, що це кіберпанк, наводив приклади романів кіберпанківських, там, книжок і так далі. Ну, тобто було такий супровідний лист, який пояснює, що таке кіберпанк. Але в цілому зараз уже видавці розуміють, думаю, жанри, що це таке.
Хочу щодо кіберпанка додати і до питання про вперше чи не вперше. <laughs> Коли, ну, в якийсь момент ти починаєш щось писати, ти прикидуєш і дивишся, що так, мало, мало такого типу книжок, але коли ти закінчуєш, виявляється, що їх <laughs> додалося. Тобто, коли в дев'ятнадцятому році я починав писати цю штуку, то на ринку, здається, не було жодної книжки. Коли ну, вона видалась, то зараз вона лише серед видавних речей, вона шоста чи сьома, от, одразу після Сергія. А на тому ж самому Літнеті на початку року був конкурс кіберпанкових романів, у них там взяло участь двадцять шість романів, і, ну і там шість дописаних. Це до питання, що є, знову ж таки, сегменти мережевої літератури, є такі олдові класичні штуки.
Ну, до речі, так.
Ну, про кіберпанк тут варто зазначити, що, певно, нашим видавцям стало відомо дякувати знову Амазону і прекрасному Гібсону з його перефералами, бо без цього було б важче пояснювати видавцям, що таке кіберпанк і що він існує.
Ну, до речі, був ще видозмінений вуглець.
Да, трохи раніше він був, так.
Теж серіал раніше.
Але, ну, він такий, він на межі, бо там все-таки не тільки, не чистий кіберпанк, знаєте, а от перифіали це, ну, так, ближче, мені здається. Воно так. Ну, взагалі так, це не для кого не секрет, що в літературі, в жанровій літературі,